З вас 5050 копійок.
Ось 5 тисяч і зараз знайду копійки. Вони десь були.
Шукайте, шукайте. Я нікуди не дінусь.
50 копійок, так?
Так, 50 копійок.
Ніяк не можу знайти.
У вас немає 50 копійок?
Ну, гаманець в машині залишився, розумієте?
Ви хочете, щоб я сходила?
Вибачте, слухайте, це ж всього-навсього 50 копійок. Може, закрийте очі.
Тобто ви хочете, щоб я за вас заплатила?
Але це всього 50 копійок.
Ох, 50 копійок вам, 50 наступному. Я що, по-вашому, мільйонер? Знаєте, у мене таких, як ви, багато. З вас 4999 гривень і 50 копійок.
Тримайте, тут 5 тисяч гривень.
Угу.
А решта?
Яка решта?
Ну, ви сказали 4999 гривень і 50 копійок, а я дав 5 тисяч.
50 копійок?
Ну, це мої 50 копійок.
Ах.